І що б ви думали, привіз мені сьогодні чоловік. <laughs> Може, подаруночка якого? Сіно, блін, сіно возимо машиною. Що б ви подумали? Скільки, Петя, тюків влізло? 10. 10 тюків сіна. Я розказувала в минулому відео, що ми сіно беремо маленькими порціями, скільки влізе на прицеп, привозимо і годуємо худобу. Але цього року, як бачите, зима прийшла <laughs> ніжданчиком, якщо можна так сказати, бо всі знали, що вона прийде на ті числа, всі ж мають інтернет. Все класно, але якось вийшло так, що все одно вона якось неочікувано прийшла. Той мороз такий вчора у нас було ввечері, на ніч точніше, мінус 19. Трактор, як ви розумієте, ми не завели. Добре, що машину завели, бо ставимо в гараж, то так не це, у нас теж дизель. <laughs> Мотор. От сніжку скільки маємо. Коротше, довго в мене вступна кампанія. От, але <laughs> сіно, блін, господи, аж на передні сідушки. Боже, боже, то капець. Хто це все буде прибирати, Петя, га? <laughs> Хто це все буде прибирати? Йо-моє. Коротше, зранку ми ж даємо сіно коровам. А сіно то в нас скінчилося ще вчора. Ще вчора на ранок якраз було там пару тюків. І, <laughs> боже. І скінчилося у нас сіно. От тому сьогодні мусили думати, як то його привезти, те сіно, бо ж коровам по барабану, що в нас там робиться на вулиці, що в нас там з трактором і так далі, вони їсти хочуть. <laughs> То подоїли, і оце чоловік поїхав вже машиною, бо виходу якби іншого не бачимо. Бо силосом годувати двічі на день, то теж їм не дуже здраво. Зараз поміняється раціон, і знову будуть проблеми з молоком, знову будемо скакати надій, то вверх, то вниз, поки вони перезвичаються знов. Та і для чого, якщо, в принципі, ми будемо далі знов годувати по-нормальному сіно і силос. Тому вирішили привезти, <laughs> ой Боже, машиною. Я просто собі зараз уявляю, як то все буде прибирати в тій машині. Після того сіна вибирати його, все випилосошувати. Ну, менше з тим вже, як є, добре, що привіз, добре, що наші красотки будуть сьогодні не голодні. Зараз от роздасть те сіно. От, і будемо прибирати, бо ще треба повідгортати. Ще сьогодні у нас дуже багато роботи. До речі, <laughs> багато планів на наступний тиждень. Я думаю, що вам буде з нами цікаво і вельми цікаво наступні 2-3 тижні. Так що прошу вас, не часто прошу, але цей раз хочу попросити, підписуйтеся на канал і ставте вподобайки, тому що бачу ж по статистиці, Що в нас 90% людей дивиться, а не підписується. А для нас то важливо, бо я хочу все-таки розвивати фермерство надалі, показувати, що ми робимо, і хочу бачити, що це комусь цікаво. І для того, щоб канал розвивався, щоб його бачило більше людей, треба, відповідно, щоб більше людей були на нього підписані, щоб писалися якісь коментарі, ставились вподобайки і був рух під відео. Тому просимо вас нам в цьому допомогти. Буду щиро всім вдячна за підписки, коментарі та ваші вподобаєчки. Гарного всім дня! А ми пішли далі працювати, бо роботи ще не початий край.